Та невже? Ха-ха. Дивіться, голавлик клюнув. Ось такий крас. А я стою, кидаю, думав, вже нічого не буде. А він тут є, виявляється, на цьому перекаті. До речі, зараз на цьому місці рівень води такий самий, десь, напевно, як 2-3 роки тому я був тут. Ловив ще тоді на такі саморобні оберталки. До речі, напевно, тоді на яцуру і почав я ловити. Спінінг був фаворит Баланс. До 7 грам, здається. Катушка фаворит Сапфір. От тут якраз і були рибалки по голавлику. Ну, але тут і риба тоді клювала. Така до пів кіло. Ну, зараз такий маленький попався і то супер. Отут вже декілька років такого рівня води не було на цьому перекаті. То я туди прямо під струю кидаю хайру. І от перший спокусився. Знаю, можливо, зараз ще якісь будуть. Зараз буду експериментувати з приманками. Поставлю ще копію на Сміт Каміон. Він буде йти трошки глибше за хайру. Ну і по стандарту вертушки всякі. Інлайн. І зараз попробуємо ще когось там виловити. Думаю, що він там один стояв.
І тут якась рибка є. Вже другий раз була вискочила. Опа. Кинув я вертушку Пантер Мартін. Зараз покажу. Ось така. Інлайн з такими червоними цятками на пелюстці. Дуже гарно працює. Ого. Сильний. Ви подивіться, який кайф. Просто кайф такого окушка зловити дністровського сильного. Клас. Зараз фоткаємо і відпускаємо. Так, ну що, супер. Рибка є. Один голавлик попався. Ну, не знаю, напевно, його тут більше нема на перекаті, бо треба шукати. Ну, поки що спробую окуня половити, бо було в мене ніби одне така як покльовка. Я думав, що був зачіп за якусь траву чи за камінь на дні. А потім також було таке як покльовка, і я дістав монтаж взагалі без приманки. І ось знов зробив наступний закид, і цей окунь просто підсів. Але мали би вони тут з дуже сильною покльовкою лупити. І ловлю на звичайного хробачка 1,6 дюйма і 2 грами монтаж. Зараз ще попробуємо, обкидаємо.
Можливо, тут навіть і 3 грама хоче риба, але ну, не знаю, поки що на 2, потім в перспективі поставлю на 3 грама. Щоб довше падало на дно, бо там, кажу, рівень води піднявся і от кидає туди далі на середину, то прямо дуже довго падає на дно. Ох, була покльовочка. Ну і тут він як клює, то або розриває приманку зразу, або знімає її з гачка, настільки він тут сильний і дно все, бачите, зразу знімає, то не то, що десь на ставку окунь. Він тут має дуже сильні пащі, тому що кам'яне дно, він харчується ракушкою переважно, напевно, ну і мальком. Тому він приманку зразу розриває. Ну, в цьому місці кльов і закінчився для мене. Щось дві чи три покльовки окуня, одного зловив гарно і одного голавлика зловив. Так що перейду зараз ще вниз по течії або вверх, або туди і туди, попробую ще там. Так що дивимося, можливо, щось ще зловлю. Таке теж тут цікаве місце, нижче тут йде повільна глибина, а там за цими плитами йде ямка. Ну, зараз попробую тут обкидати. Взагалі поставив ужгородський стік 4 см і пробую ним. Можливо, якісь голавлики вискочать на нього, а можливо і ні. То треба все попробувати, поекспериментувати. Ну, окунь там точно був. Бо я його там ловив неодноразово. От голавлика тут нижче я вже не ловив. Зараз попробуємо. Попідбираємо якісь приманочки. Можливо, тут і вертушкою декілька разів треба кинути. Тут не глибоко. Одним словом, треба попробувати декілька типів приманок і, можливо, щось відкликнеться. Тут дві риби ж то щось не рибалка на Дністрі. В Дністрі має більше ловитися.
От і голавлик на вертушку, ну нарешті. Отакий. Непоганий. Є ще щось. Окушара. О, такий. Малька тут товче в березі. Як скажений. Ох, це влупив. Цікаво, хто там. Ага. От хто лупить в березі. Це жерех. От такі вони жерешки невеликі. Луплять малька. Клас. Ну, лупив він сильно. Так, спробую я зараз тут ще нижче по течії. Така ямка з невеликим перекатом. Треба попробувати обов'язково там. Ось на цьому місці теж декілька гарних окунів зловив. Ну і голавлика тут не було. Отак от. Зараз я попробую.
Сьогодні вже прогрес, вже навіть жереха зловив. Декілька закидів і буду закінчувати. Так як це така рибалка у мене. Розвідка, можна сказати, перевірити, який рівень води і чи клює риба взагалі. Тому що ціле літо майже була повінь, от щось плюс-мінус якась вода чистіша стала. Так що і таким результатом можна бути задоволеним. І окуня два, і два голавлика, і один жерех. Так, а зараз поставлю 3 грама і поставимо Ribbit Leech, здається, від Big Baits, якщо я не помиляюсь. І тут попробую прокидати джигом. Так, ну що, сьогодні яцура 3 грами спрацювала саме краще. Ну і спочатку хайра, трошки джиг, ну але в основному це була яцура. Так що на Дністрі рибка клює, можна їхати, можна пробувати, шукати тільки гарне місце, де є кльов. Бо щось я думаю, що не всюди є кльов, але хто шукає, той завжди знайде, як то кажуть. І хто часто їздить на рибалку. Так що все, всім дякую, що дивились.